Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні мушу зреагувати на інтерв'ю, яке вчора, не плануючи, побачила, почула. Інтерв'ю під час турне Світлани Співакової по Сполучених Штатах. Вона взяла інтерв'ю в Єлени Нікітської, блогерші, яка славнозвісної блогерші від часів ковіду, де вона будувала всі свої блоги проти прививок на основі різних конспіраційних теорій. Це, звичайно, можна було дивитися як таку кінокомедію, але й то вже вона настільки, ця кінокомедія вже перестала бути смішною. І я говорю це не тому, що я сторонник прививок. Я особисто не є сторонником прививки, особливо після проти ковіду, але не за причинами, про які представляє теорія конспірології. Зараз це менше. Чесно, я вам скажу, знаєте, чи ви були в такій ситуації, що хтось позориться, а тобі соромно? От мені вчора було, я слухала те, що говорила в основному Єлена, і Світлана активно махала головою, потім Світлана хвалила там Єлену за великі блогерські успіхи, за те, яка вона славна вчителька по public relationship і так далі. Тому, але менше з тим, я мушу зреагувати як богослов, мушу зреагувати на проповідь, яку сказала Єлена Никитская в цьому інтерв'ю. Говорю проповідь, тому що вона конкретно взяла місце писання, вона його представила так, як вона його поважала за потрібне, і на тому ще й говорила до людей. І ця проповідь, яка вона зробила, це взагалі, звичайно, не просто позорне. І в таких випадках я просто прошу, брати, хто із вас має якусь десь можливість, просто ви напишіть якусь реакцію на те, що цю людину із її, і цю людину, і ту, хто брала інтерв'ю, Світлану, Єлену, та взагалі віруючим людям слухати не можна, тому що це введення людей в світ езотерики, в світ перекручення, в світ демонічний практично. То розкажу, чого я так Говорю. Дивіться, Єлена зробила такі очі круглі і сказала, якщо я правильно зрозуміла, що я так зрозуміла, що вона була в Ізраїлі, і от поки вона була в Ізраїлі, хтось їй подав переклад молитви «Отче наш» із арамейської мови. І в тому, що не введи нас у спокусу, там насправді в оригіналі чи в арамейському перекладі говориться про те, що не треба щось там перебувати в минулому, треба... Коротше, ну, така, знаєте, нью-ейджівська конкретна пропаганда. New Age, мислення буддизму змішане з усіма перевернутий розум, ось як я вам скажу. Так ось, та фраза, яку вона сказала, зінтерпретувала, вона взята із молитви такої людини. Зараз я відкрию молитву, це Ніл Дуглас Клоц. Дякую, Алекс Штейнгарт, ти дав більше інформації про це. Хто бажає, Алекс Штейнгарт зробив у себе на сторінці Facebook дуже хорошу рефлексію. І я приєднуюсь до того, що він написав щодо цих двох дамочок, яких я перепрошую, але я їх сестрами назвати не можу, бо люди, які перекручують Слово Боже і ще й самі собі за то аплодують, це хто мені брат, хто сестра, той, хто виконує волю Бога, а не приносить різні сенсації із потусторонніх адських різних філософій. Отже, автор Ніл Дуглас Клоц, який, ось його, дивіться, як він каже, що із давньої арамейської він переклав молитву «Отче наш». О, дихаюче життя, послухайте, як він називає «Отче наш». І ось з цієї молитви практично Єлена взяла, принесла свою сенсацію, щоб не введи нас у спокусу, це не перебувай у майбутньому, там рухайся і всяка, всяка, всяка. І дивіться, він каже: о, дихаюче життя, ім'я твоє сяє всюди. Вивільни простір, щоб посадити твою присутність. Уяви у твоїй уяви твоє «я можу зараз». Вбрання твоє бажання і всяке світло і форму. Прорости через нас хліби прозріння на кожну мить. Розв'яжи вузли невдач, які пов'язують нас із минулим. Оце те, що Єлена сказала. Розв'яжи вузли минулих невдач, які пов'язують нас, які ми звільняємо, канатні мотузки, якими ми утримуємо провини інших.
Допоможи нам не забувати наше джерело, а звільни нас від незрілості і не перебувати в сьогоденні. Від тебе виникає всяке бачення сила та пісня від зборів до зборів. І ще й амінь, каже, та? І далі каже, нехай наші наступні дії виростають звідси. Це взагалі... Мене тяжко, щоб мене відняло мову, але це взагалі не налазить ні на яку голову і не входить ні в які ворота християнства. Ну, що я хочу вам сказати? Дивіться, існують декілька стародавніх перекладів Біблії. Та? Є, наприклад, Септуагінта, це переклад Старого Заповіту з давньоєврейської на грецьку. І ось в грецьку, так як у нас свитки Старого Заповіту знайдені на давноєврейській, буквально є 2-3 місця арамейською, це у Даниїла і, здається, в Єзекіля, якщо не помиляюся, буквально в тих свитках тільки малесенькі такі уривочки є арамейською. Ось, то Септуагінта – це грецький переклад Старого Заповіту, Таргуми – це загальна назва для перекладів Старого Заповіту арамейською. Переклад – це означає, що береться мова оригінал і перекладається на якусь іншу мову, яка вже не є оригіналом. Це в цьому випадку це арамейська мова. Вульгата – це переклад Біблії латиною. Ось у мене, наприклад, є Вульгата, я живу в Мексиці, це іспанський переклад Вульгати. Тобто це переклад не з оригіналу, а із перекладу. Та? І далі у мене ось є відоме видання Осо, та, це теж переклад на іспанську Рейна Валера. Ну, як в прикладі те, що я взяла, ось, наприклад, є паралельні, де йде іспанська і давньоєврейська. Ось. І ось, говорячи про арамейську, є така Біблія, вона називається Пешіта. Що це таке? А Пешіта – це один із перекладів арамейського перекладу. Але мушу зауважити, що арамейський переклад, Пешіта, наприклад, це переклад десь в останні роки другого століття зроблений. Да? Це переклад. І ось у мене в руках є переклад з арамейського перекладу. Та? І якщо ми так говорити, і ось я відкриваю молитву «Отче наш», Матвія, 6 розділ, і читаю переклад Пешіти, арамейськ, це є переклад з арамейського перекладу. І ось я читаю: «Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде Твоє царство, хай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі». Читаю дослівно. Дай нам сьогодні хліб для наших потреб, прости наші провини, які ми прощаємо нашим винуватцям. І не введи нас у випробування, але визволи нас від зла, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ось, будь ласка, переклад Пешіта, це переклад з арамейського перекладу. Я ще раз скажу, арамейська мова – це мова практично сирійська. Це така мова, яка утворилася після того, як Асирія завоювала Північне царство в 722 році до Різдва Христового, до нашої ери. І пройшла така суміш семитських мов, і, ну, не буду говорити про всі філологічні особливості, але ось, будь ласка, арамейський переклад, та, не оригінал, оригіналу арамейського нема. Старий заповіт написаний давньоєврейською мовою, новий заповіт, теж свитки, до яких ми маємо доступ, написаний давньогрецькою мовою, койне, така простолюдна рахується мова, хоча ми бачимо, коли читаємо апостола Павла, в нього мова висока, відрізняється від інших авторів. Але що я хочу сказати? Єлена, покайся, Світлана, покайся. Світлана, тобі взагалі вже треба каятися і от, знаєш, як каюсь, каюсь і отрікаюсь. Світлана, в тебе гарно йде бізнес, займайся бізнесом. Залиште свої претензії на великих проповідників. Єлена, в тебе гарно продається real estate, продавай. Крім того, що мушу також це сказати, пройшло дуже сильне приниження. І відбулося те, що такий яскравий приклад, те, що зробили Світлана і Єлена, те, що наслідок гріха, коли жінка піднімається над чоловіком і Ці дві діятельниці назвали чоловіків кастратами, духовно неспроможними, не категоруючи, не даючи ніяких особливостей. І я просто, якщо не буде покаяння, то це практично анафема. Анафема і, ну, хай Господь, Боже, я навіть не знаю, ну, сьогодні день спасіння і бізнес жіночки, кайтеся, залишайте свої претензії на проповідь, не калічте людські душі, і хай Господь вас помилує. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо у вас є бажання, поставте вподобайку, поділіться цим відео із кимось, ким ви вважаєте буде благословенням. І, ну, шалом, бережи нас Господь від таких горе-проповідниць.